А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну.
У Львові ланцюг стояв не в один ряд, а в п'ять-десять рядів. У центрі гуртувалися цілими натовпами, адже всі хотіли бути ближче до епіцентру. Це були ланцюги, перетягнуті десятикратно. У селах було менше людей, але навіть у віддалених районах Львівщини стояли так, що можна було взятися за руки. Ми мали постійно конфлікти з прокуратурою, ка де бе, але ми чітко розуміли, що ми робимо. Тобто оце відчуття причетності до великої ідеї надавало сил, надавало впевненості. Це не була навіть якась дія фізично, щось зробити, прийти і продемонструвати свою позицію, позицію громадянина держави, яка тільки народжується.